Почнемо розгляд кожної з тринадцяти сходинок. Перша сходинка – доброчинне життя. Існує вагома причина, чому ці тринадцять кроків починаються з доброчинного життя. Доброчинне життя служить основою для всіх наступних кроків. Сідні Кук описав це як необхідну базову якість для будь-якого внутрішнього розвитку. Подібним чином, Джон Альджео назвав це неминучою попередньою перевіркою. У деяких може виникнути спокуса применшувати важливість цього кроку, оскільки йому не вистачає драматичної привабливості пізніших кроків, таких як мужня витримка, доблесний захист або смілива заява, які всі здатні пробудити серце та уяву неофіта баченням героїчних вчинків. Питання. Як ми розуміємо, що таке доброчинне життя? І Девід Брюс продовжує. Золоті сходи – це не швидкісний ліфт, ліфт, на якому можна легко дістатися на верхній поверх. Щоб піднятися до храму, учень повинен пройти кожну окрему сходинку, починаючи з першої. Насправді, більшість духовних традицій починаються з попереднього етапу, призначеного для адаптації та підготовки новачка до того, що його очікує надалі. Частина цього навчання передбачає очищення від небажаних якостей і звичок. Говорячи метафорично, в храм божественної мудрості не ввійдеш у брудних черевиках. Ця ідея вражаюче проілюстрована в майстерній алегорії Данте «Чистилище», де Данте здійснює довгий, важкий підйом на гору чистилища перед тим, як піднятися на небо. Ті з нас, каже Брюс, кого приваблюють езотеричні вчення, звикли до необхідності шукати приховані сенси.
Однак елементи праведного життя не оповиті таємницею чи приховані в окультній символіці. Вони очевидні, загальноприйнятні та легко зрозумілі. Вони містяться в етичних вченнях великих світових релігій і втілюються в життя незліченною кількістю людей, які дотримуються принципу, згідно з якими чистота стоїть поруч із благочестям. Отже, які елементи доброчинного життя, запитує Девід Брюс. І він відповідає. Вони включають заміну неправди на правду, як у словах, так і в діях, ставитися до інших чесно і не обманювати, заміна грубості й вульгарності культивуванням вишуканості й чистоти в наших моделях мислення і мови, виявляти доброту та милосердя до інших, навіть до абсолютно незнайомих людей, а не займатися своїми справами з самозаглибленою та бездушною байдужістю. І нарешті усунення відволікаючих факторів, безладу та несуттєвих речей зі свого життя. Якщо все це здається трохи лякаючим, ті мудреці, які підіймалися сходами, радять нам не падати духом. На цьому етапі не потрібна абсолютна досконалість, лише розумний ступінь досягнення. Якщо ми пам'ятаємо про це, завдання з очищення стає здійсненним.